Вітаємо вас. Сьогоднішній наш гість пан Іван Доскоч, науковий співробітник Національного наукового центру Інститут бджільництва імені Петра Прокоповича, селекціонер, бджоляр, президент Асоціації маткарів, як записано нашим чиновником, матководів України. Тема – масове винищення бджіл, його наслідки і як з цим боротися. Пане Іване, не таємниця, що інформаційним приводом є недавній випадок на Брідщині. Розкажіть про нього, що трапилося.
Ну, ясно. Доброго дня всім. Сьогоднішня зустріч, я думав, у нас буде на веселішій ноті, але є так, як є. Маємо величезну проблему на Золочівському районі, як тепер на Брідщині. У нас загинуло більше тисячі сімей. Це загинуло безповоротно. Це не то, що вони ослабли, там трошки отруїли. Це просто лежать, нема вже тих сімей і відновити їх неможливо.
Коли це трапилося як?
Це трапилося з четверга там, того тижня. І ми в п'ятницю вже пасічники повідомили нас, скликали комісію. У нас відповідно до наказу Міністерства 338 є при кожному ОТГ створена комісія щодо запобігання отруєнню бджіл. Ну, то запобігання, але воно не запобігло, бо так сталося. І воно не може запобігти, так комісія. Але вона виїхала на місце, обстежили, описали, побачили дійсно, встановили факт. Тобто комісія встановила факт отруєння бджіл. Але в процесі роботи комісії було встановлено отруєння не лише бджіл, а ще й комах, інших комах, інших запилювачів. Ну, уявіть собі, що ми побачили, що навіть хрущі попадали мертвими з дерев в тій зоні, де ці знаходилися поля, де поля оброблялися. Ми почали бити на сполох. І коли комісія засідала, ми потім знову зібралися черговий раз на наступний день, суботу. І ще більше пасічників звернулося з різних ще населених пунктів про те, що відбувається.
Який це ареал?
Ну,
Довкола Бродів?
Ні, це Пониковицька сільська рада колись була ОТГ, Пониковицька ОТГ. Ну і в раді, і всюди, де є поля от Західного Бугу, там всюди відмічаються оці такі випадки втрати комах, бджіл. І коли комісія зібралася, і ми вирішили, що це не просто така справа, що от бджоли загинули. Загинуло довкілля. І масово це відбувається. І була така пропозиція, що визнати це екологічною катастрофою, тому що в законі чітко написано, що екологічна катастрофа, там є визначення. Якщо стається таке у визначеній території, і там гине живий світ, організми живі, То це є екологічна катастрофа. Воно там ділиться на категорії різні. Там, якщо люди загинули, то там перша категорія, якщо менше людей загинуло, то друга категорія.
Місцевого, обласного значення.
Ну, а якщо люди не загинули, то там третя категорія катастрофи. Ну, але факт катастрофи. Коли я вже до вас, коли ви зателефонували, до вас збирався вчора, ми, до речі, збиралися, голова ОТГ зібрав пасічників і зібрав керівників. Ну, керівників не було, були агрономи, були юристи аграрних фірм, які там є, крім того Західного Бугу. То чоловік прийшов зі сльозами на очах і заявив, що і дитина вже почала кашляти, задихатися, алергічні якісь приступи і висип. Ну, може, це випадкове, може, це збіг обставин. Але вчора голова доручив зайнятися тим, і сьогодні вже цим займаються і лікарі наші, і виїхали на місце там. І вчора збирали, знову комісію зібрали, комісія постійно працює, відібрали проби бджіл, проби ґрунту, аналіз і відправили в Київ, в лабораторію, називається, не пам'ятаю, але на Донецькій лабораторії, яка займається дослідженням якраз оцих проблем, токсикозів, отруєнь і так далі.
Хто платитиме за ці аналізи?
Ну, поки що будуть платити пасічники самі.
Це скільки?
Ну, одна проба – це більше 10 тисяч гривень.
Поясніть мені, будь ласка, винищили мої бджоли, я за аналіз маю платити. Це подібно на те, що мене побили і мені треба зробити експертизу медичну і кажуть, заплати за те, щоб з'ясували.
А? Ну, так, розумієте, так написали в наказі 338 Міністерства аграрної політики. Так написано в наказі. І по-іншому, я, як член робочої групи міністерства, був проти такого і казав, що це ненормально. А хто буде піклуватися за те, що крім, ну, бджоли, ясно, є людина, власник, так? Ну, а загинуло довкілля, загинули природні запилювачі. Хто за них буде піклуватися? А якщо, не дай Бог, підтвердиться, що це ще є сьогодні проблема з дітьми нашими, ну то вибачте. Як?
Я дивився сюжет бродівського телебачення, і мене вразило дві речі. Це один пасічник, який має пенсію там до 3000 гривень, і в нього все винищено.
Угу.
До нього приїздив хлопець зі Сходу, який вже рідних не має, але колись з дядьком приїздив купувати в нього бджоли, і у відпустку військовий приїхав до цього пасічника.
Так.
І цей плаче буквально, тому що у нього винищена вся робота його року, і він вже не знає, як відновити. Інший чоловік, син якого служить на передовій, збирав зі своєї пасіки гроші, щоб придбати автомобіль синові на передову.
Так.
І тепер знову у нього не буде ні краплини меду фактично, так?
Не буде. Це факт, який є, з яким ми, пасічники в наші постійно, у нас є навіть фонд створений пасічницький, там Василь Целюх і Павло Кулінець, вони очолюють цю групу, вони постійно їздять на схід, постійно возять, займаються волонтерством, підтримкою, і наші пасічники приймають в тому участь, розумієте? І ці люди, які тим займалися, сьогодні лишилися без нічого, без бджіл, без можливості заробити і допомагати.
Це не вперше. Були випадки раніше, коли відшкодовували пасічникам.
Так.
Ви знаєте такий випадок в Україні?
Я знаю один такий випадок, де мій колега Василь Целюх зміг довести кілька років тому, зміг довести шкоду через екологічну прокуратуру, що вони заподіяли шкоду, і цю агрофірму оштрафували за те, що вони щось там десь порушили при використанні, але не відшкодовували за завдані збитки людині, а просто заплатили штраф великий, 170 тисяч штрафу. Ну, ви уявляєте, що для агрофірми 170 тисяч, то хіба штраф?
А пасічник вклав певні кошти, час і нічого не одержав відшкодування.
А пасічник?
Ні.
Ну, пане Роман, дивіться, щоб ви собі уявляли, і глядачі, щоб ви розуміли, що втрачає пасічник, коли отруюють бджоли. Це як мінімум втрачається бджолина сім'я. Це по ціні від 2 до 3 тисяч гривень.
Це якщо одна, а якщо це...
Ну, потім будемо множити. Це треба винищити, спалити, перетопити рамки. Вулики можуть залишитися, а може їх прийдеться теж не знати, якими піретроїдами, якими отрутохімікатами це діло труїлося. Ну і втрачена вигода. Він же цілий рік нічого, ні граму меду не візьме. У нас сьогодні середній медозбір по області це 35-38 кілограм меду пасічник збирав. Розумієте як? Це все, він нічого того не буде мати. А тепер візьміть все сукупно, добавте. Нехай навіть сьогодні той мед буде по 100 гривень, щоб легко рахувати, так? Це 3800 на меду він міг заробити і 2,5 тисячі хай буде сім'я. Не кажу вже там рамки, вощина і так далі. Це 5,5 тисяч прямих збитків, прямих. Ну, якщо в людини загинуло 100 сімей, а в районі в нас загинуло більше тисячі сімей. Можете собі уявити, які прямі збитки. Я вже не кажу за екологію, я не кажу про те, що відбувається навколо тих полів і чому це відбувається. І хто це буде компенсувати, і як?
Чому це відбувається? Всі випадки в Україні показують пальцем на агрохолдинги і на пестициди чи інсектициди, які вони використовують. Є інші варіанти заподіяння такого масового мору бджіл? Від хвороб може так бути, що от буквально сотні тисячі сімей гинуть в одному?
Не може такого бути. Ми провели зразу ж, ми в той же день провели, запросили Державну службу, ДПСС, Держспоживслужбу. Вони провели дослідження, але вони вже проводять, вони кожен рік проводять в нас дослідження на хвороби бджіл.
Тобто в Бродівському районі хворіб бджіл, від яких інфекційних, не було ніколи, не виявилося і не було їх. Чому не було? Бо Бродівський район завжди продавав бджоли, продавав матки, і завжди у нас ведеться контроль весняний за тим, за благополуччям і здоров'ям бджіл. Тобто бджоли від того не могли загинути, і що би вони там ті аграрії не говорили. Бджоли почали пропадати тоді, коли оприскувачі фірми «Західний Буг» вийшли на поля.
Як би вони мали обробляти свої поля? Якими хімікатами і в який час, і як за формою, за організацією мали би попереджати?
Ну, зрозуміло, що вони попередили. Вони написали листа, вони попередили місцеву територіальну громаду про те, що вони будуть обробляти. Єдине, що вони написали, що вони будуть обробляти гліфосатом, а чим вони обробляли, це вже питання. Ну, я як агроном, який працював в цій системі, 15 років, очолював я агрофірму. І знаю дуже добре, агрофірма займалася вирощуванням хмелю. І я дуже добре знаю, як ми використовували засоби захисту рослин. Без засобів захисту рослин неможливо одержати належний урожай. І тому, що вони там використали, ми не знаємо. Ми тільки констатуємо факт, що дійсно відбулося то, що відбулося. Сталося так, що зранку люди були на пасіках, а після обіда вже вийшли. Якимсь чудом вони появилися днем і почали обробляти поля. Вони стверджують, що вони обробляли поля по чорному ґрунту. А виникає питання, а ви хоч читали наказ і правила обробки полів? В правилах обробки полів застосування пестицидів написано, що поля обробляються в вечірній час і до 10 години ранку.
І тоді бджіл можна рятувати?
Тоді бджіл, да, тоді, ну, треба вернутися, тоді трошки пояснити глядачам і вам поясню, що є різні препарати з різною дією. Розумієте, є препарати, які мають контактну дію. Вони мусять попасти на бджолу тоді, чи на комаху, чи на шкідника. Ну, будемо говорити, що вони обробляються, щоб знищити шкідників на полях. Є контактної дії, є системної дії. Тобто контактної дії він працює тільки тоді, коли він попав на шкідника і шкідник помер. Системної дії, коли він попадає на рослину, через рослину всмокчується в сік рослини, і шкідник, який сідає на рослину, той сік споживає і тоді гине.
Ви передбачаєте, що це було системною дією?
Це, пане Роман, зараз ніхто майже аграрії не користується старими препаратами контактно-кишкової групи. Сьогодні використовуються в основному системні препарати, нові препарати.
Ну, до цих нових ну, взагалі є три групи інсектицидів. То є фосфороорганічні, то є піретроїди і нікотиноїди. Самі старі – це фосфороорганіка з різними іншими компонентами. Там прилипачі, зволожувачі і так далі. Але основна група – це є фосфороорганіка. Воно то старе, давно перевірене, токсичне, надзвичайно токсичне, використовується дуже мало. Другий – це є піретроїди. Піретроїди – це вже новіше покоління ядів, я буду називати так. Вони працюють по-різному. Вони є системні, вони є контактні і вони є контактно-системні. І третя група – це нікотиноїди, за які зараз найбільше ведеться боротьба в Євросоюзі. Люди борються з цим, тому що нікотиноїд, він працює дуже акуратно, дуже ніжно, незамітно. І його віднесли до третьої групи токсичності. Тобто він малотоксичний для людей, хочу зауважити. І там пише на тій інструкції, що він малотоксичний для людей і не токсичний для бджіл. Но коли ми в інституті проводили дослідження, ми виявили, що він малотоксичний для людей, але він є токсичний для бджіл, бо бджоли втрачають орієнтацію. Тобто бджола, коли на нього попадає або вона одержує нікотиноїд, то може бути будь-який препарат, то може бути біская, може називатися там різними назвами комерційними. Але діюча речовина, ми сьогодні з вами говоримо професійно про діючі речовини. Ну, то діюча речовина нікотиноїдів має різні назви. І коли вона попадає, вона починає діяти помаленько, і вона діє на перерву нервових імпульсів. Тобто бджола втрачає орієнтацію, вона не вертається назад.
Узагальнюю, ви підозрюєте, що одним з цих трьох отрутохімікатів були винищені бджоли Добріч.
Я вважаю, що був застосований не тільки ґрунтовий гліфосат, який вони написали, нас повідомили, а був застосований в комплексі з ґрунтовим гліфосатом, який з піретроїдів, з отрут групи піретроїдів, яка має токсичну дію на живий світ, на комах, і тому вони померли. По-іншому не може бути.
Ви вірите, що можна буде довести вину агрохолдингу?
Ми намагаємося це зробити. Це 4 роки було. Попереднього року, у 22-му році, теж було отруєння бджіл. Але пасічники, вони є добрі люди по натурі своїй. І цей же ж Ярослав Мамай, про якого ви говорили, до якого приїхали в гості люди, і він там плакав, бідака, бо взяв всю Він сказав: люди добрі, я вам прощаю, я собі відновлю пасіку помаленьку, але більше того не робіть. Я кажу: Славік, якщо ми їх не покараємо, то на слідуючий рік вони знов те саме зроблять. І так сталося.
Так сталося. Тепер всі пасіки загинули. Агроном той самий, агрофірма та сама, методи роботи ті самі. Саме основне, що для того, щоб не гинули бджоли, є ряд правил. Вони однозначно загинуть, але не масово. Коли будуть вчасно обробляти. Не можна обробляти, наприклад, в поля виходити, коли є вітер більше 4 метрів на секунду. В цей день, коли вони обробляли, вітер був 8-12 метрів на секунду, це можна подивитися по метеопрогнозах і по метеозвітах. Вони обробляли поля в білий день, що категорично заборонено взагалі. Розумієте як? Тому що вони, коли обробляють поля, вони обробляють його гліфосатом. Гліфосат – це системний гербіцид, який попадає в рослину і вбиває рослину до кореня, і корінь спалює. Якщо в цей час є бджоли, то й попадає на бджолу, і бджола, ну, зрозуміло, що вона не може вижити. Розумієте як? Тобто, якби вчасно оброблялося, якби це робилося в нічний час, якщо би це оброблялося відповідно до правил внесення тих гербіцидів, ніяких би вітер не розносив, не було би тої катастрофи, яка сьогодні є.
Ви знаєте такі агрохолдинги або таких фермерів, які дотримують цих всіх правил?
Ну, я можу сказати, що є в нас така недалеко від наших пасік, від інститутських, є в нас фірма така «Броди Агро». Вони дуже ретельно стараються, вони до того, що вони телефонують, вони дзвонять, вони пишуть, коли вони обробляють, чим вони будуть обробляти, запрошують на ті обробки. Я до них приїжджаю, коли вони обробляють, я можу подивитися, що заправляється в ті оприскувачі. Хоча вони роблять це, от зараз останнє повідомлення, вони завтра будуть обробляти в нас поля ріпак, квітуючий ріпак. Ну, ніби заборонено, не можна квітуючі рослини обробляти. Її обробляють або в фазі бутонізації, або після цвітіння. Но шкодочинність висока, і вони змушені обробити, бо пропаде ріпак. Тоді вони використовують системний препарат Біская, який буде оброблено. Він небезпечний одну добу для бджіл, якщо він на бджолу попаде. Но коли вони будуть робити це в ніч, з 10 години вечора до ранку, то бджола не літає. Зранку зараз холодно, бджола теж не буде літати. Я маю надію, що вони оброблять і збережуть свої посіви, і збережуть наші бджоли.
Ми говоримо зараз про Брідщину, Золочівський район. Яка ситуація на Львівщині? Є подібні випадки в інших районах?
Я за Львівщину всю не можу сказати. Я заакцентував увагу на своєму районі, але по Україні хочу сказати, ми маємо катастрофічний стан.
Що означає катастрофічний?
Ну, майже в кожній області ми маємо потруєння бджіл. Особливо східні райони, регіони наші, там, де великі поля, там кожен рік ми маємо падіж бджіл величезний. Ну, Якби гірко так сказати, але ми кожен рік з Західної України продаємо туди бджоли. Вони там гинуть. Вони там гинуть. Ну, то якби з одної сторони
Так, ви маєте бізнес, добре.
ми маємо якби якийсь дохід, бо у нас нема таких медових взятків, як є на Сході. Там є тисячі гектарів медоносів, розумієте? Вони збирають там соняшника дуже багато. А ми збираємо те, що ми можемо тут з ліса, десь трошки звідти, десь з поля, з болота якогось. Ну, і якщо там ріпачок десь понасівали, то добре. Ну, якщо там такі господари будуть, як той Західний Буг, то я думаю, що це у нас не буде навіть що в себе оставити.
Я розумію, що такої статистики немає, скільки пасік розташовані впритул до полів агрохолдингів. Але хоча б приблизно це 10%, 20%.
Ой, ви розумієте,
Тобто пасічникам треба втікати від великих полів, від широких, так?
пасічникам нема куди втічи. В них є стаціонарні місця пасік. Ну, агрохолдинги не мають права обробляти поля ближче 500 метрів до села.
А бджола летить 7 кілометрів.
А бджола летить, ну, продуктивний льот там 2,5-3 кілометри, а летить 7-10 кілометрів, якщо там є пошук нектарних запасів якихось, якщо їх тут.
Є отрута, вона знайде її.
І вона знайде ту отруту. Бджола має в 100 разів більший, скажімо, по-простому, нюх, ніж людина, і вона чує те, що ми не чуємо. Нектар вона відчуває дуже далеко.
Пане Доскоч, ми зараз говоримо про те, що Україна йде в Європу, про те, що екологія, що зелене відновлення, ну і таке інше. Багато-багато говоримо. На практиці що виходить? На практиці виходить, що ми безкарно винищуємо бджіл, які запилюють, один з основних запилювачів. Не буде бджоли, не...
Це 40% врожайності від запилення.
Та? Не буде бджоли, не буде нас.
Не буде бджоли, не буде нас через 4 роки.
Після того, як...
Якщо загинуть бджоли, через 4 роки загине людина.
Тобто науковці це вже довели.
Це доведено вже не тільки нами, це і європейське співтовариство, американське товариство. Вони дуже багато приділяють уваги збереженню бджіл, тому що це аксіома. Не буде запилення, я вам скажу, 40% втрачається запилювання. Якщо не буде бджіл, то не буде інших природних запилювачів. Тобто ми втрачаємо продуктовий, як би сказати, сектор, з якого ми живемо. Ми просто не будемо мати що їсти.
Ми невеликих здобутків досягли в ставленні до тварин. Але все ж, якщо жорстоко вбити собаку, не дай Бог, там, чи кота, і це будуть бачити, можна довести нині вже до кримінальної відповідальності.
Є передбачена статті в Кримінальному кодексі.
А якщо вбити десятки тисяч бджіл,
То нема кримінальної відповідальності поки що.
штрафом відбудеться.
Правоохоронні органи стараються це показати як адміністративне правопорушення.
Це через те, що ми такі екологічно неосвічені, що ми палимо листя дотепер і думаємо, що це нормально, так?
Не через... Ви розумієте, риба гниє з голови. Ви погоджуєтеся з тим?
А
Ну
голова любить якісний мед.
а голова любить якісний мед і думає, що вона його привезе звідкись. Так само, як вона думає, що вона дітей буде вчити за кордоном, що на машинах вона буде їздити європейських, американських. Як вона так думає, що і м'ясо.
Голова продає український мед в Європу, посередники, і каже, що там багато українського меду.
Так.
Як же він туди може?
Третє місце в світі ми займали в 2002 році по виробництву меду. Тобто то по ринкових даних, а не по тих, що ми більше виробили, ми ж багато меду маємо в запасах, які пасічники не реалізували. У нас не організований ринок меду. У нас дикий такий хаотичний ринок меду. У нас є перекупи, які скупляють пасічників мед, гарно його пакують.
Перекупи – це шия від голови, так?
Ні-ні-ні, то такі, то ще гірше, знаєте?
Ще гірше.
То ще гірше, та. То те, яке хитре таке, яке хоче заробити стільки ж, скільки заробляє пасічник за сезон. Ну, дивіться, от сьогодні ціна меду на ринку, так? Сама така середня по Броди, Золочів, Львів, 160 гривнів коштує звичайний такий от простий рядовий мед соняшника. 160 гривнів літра. В літрі є кіло 400. Сьогодні заготівельники купляють мед по 55 гривень. Зазор хороший?
А чому пасічники продають їм за такою ціною?
А виходу нема, куди його дівати.
Нема.
Ну, зараз новий сезон почнеться, треба кудись той мед скласти. Розумієте?
Від інсектицидів бджола одразу гине, бджола стає слабкою, мед стає неякісним, так?
Меду не стає, <laughs> просто його нема. Якщо бджола загинула, меду не буде.
Тобто такого варіанту, що пестициди впливають на якість меду, не існує в бджільництві.
Ні, фунгіциди впливають на якість меду.
Це ті, що проти грибків.
Так, це ті, що там обробляються, наприклад, щоб грибки не нищили рослину, культуру, бо ж грибок, він ж постійно є присутній. Він ж довше живе, як ми на планеті. І тому обробляється фунгіцидами. І зараз теж та сама проблема з фунгіцидами. Якщо ви раніше були контактні фунгіциди, там окис міді була, там ридоміл якийсь, а зараз у нас пішли системні фунгіциди, які налили на рослину, рослина його втягнула, поставила захисний бар'єр, це хімія. І ви ж розумієте, відбувається сокорух в рослині. І вона найкраще, все, що в неї є, вона дає в репродуктивний орган для одержання насіння. Коли бджола прилітає на таке оброблене поле, де застосувалися фунгіциди, вона бере той нектар і несе його у вулик. Вона бере той пилок, який оброблений фунгіцидом, і несе його у вулик.
І ми тоді бачимо, що бджоли гинуть не зразу, а протягом місяця, двох. І на осінь вже нема кому зимувати.
Як пасічникам рятуватися? Я не запитую, як поставити на місце агрохолдингів і змінити законодавство, бо це очевидно. Тут якийсь абсурд. Абсурд, який законодавець має змінювати.
Маємо лобі, розумієте? Ну, законодавець має лобі аграрне. В Верховній Раді, ви розумієте, це вже не секрет, це всі вже знають, що в Верховній Раді є групи, які лобісти аграрні, які не проголосують, наприклад, за кримінальну відповідальність за знищення бджіл, не проголосують за кримінальну відповідальність за забруднення озер і винищення риби. Не проголосують. Як би ми, скільки би ми не давали пропозицій туди, ми даємо такі пропозиції, вони або не розглядаються, або не вносяться в зал, або вони гублять їх в комісії, в комітетах, щоб вони не виходили далі. Ну, в нас так,
І на дорозі в ЄС їх не змусить європейська співдружність прийняти ці законодавства.
знаєте, то ми почнемо говорити про політику, трохи може комусь то не сподобається, потім ще вас насварять, бо я вже на пенсії, мені все одно.
Угу.
Питання в тому, отаке проста річ, що ряд ядохімікатів, будемо їх так називати, чи якби отрутохімікати, хай будуть, а ні, яд то так ядрено.
Отрутохімікат.
Так, вони заборонені в Євросоюзі. І Євросоюз не дозволяє їх використовувати.
А ми дозволяємо.
А в нас дозволено, в державному реєстрі дозволених до використання пестицидів є ряд перелік, величезний перелік препаратів, які заборонені в Європі, в Україні можна.
Яку лупу треба Європі, щоб вона це побачила в нашому законодавстві?
А, це невідомо для чого їй ця лупа, а на що? Треба вивезти звідти все сюди. Там же ж 100 тисяч тонн гербіцидів робить одна компанія FSC чи FMC.
Ну, але ж потім звідси їде сільгоспродукція.
Десь їх треба.
І в тому числі мед, який дописали до заборони імпорту останній час.
Ну, коли вона буде... Ну, ви ж дивіться, вона... Чому 1 травня Євросоюз закрив <laughs> нашу аграрну продукцію для Євросоюзу? А тому, що воно тут вже використовується ряд оцих от препаратів, які знайшли в продуктах, які експортуються.
Про це не говорили публічно.
І вони їсти не будуть, то вони про це говорити не будуть. Ну, просто я вам говорю як науковець.
Тобто основна причина – це те, що наша сільськогосподарська продукція стає все менш якісною.
Це не є основна причина. Основна причина, що в нас дуже дешева сільськогосподарська продукція. Дуже дешева. Ми демпінгуємо фактично Європейський Союз і валимо їхній аграрний ринок. А ви розумієте, що Україна, якби працювала на сучасних технологіях, це 30% продуктового ринку планети ми можемо закрити в Україні. А кому це треба?
Але боротьбу з агрохолдингами з таким законодавством треба продовжувати. Інакше після бджоли через 4 роки ми...
Ви розумієте, агрохолдинги, у них задача – це одержати прибутки і вихопити в людей побільше земель. Коли ми вчора поставили питання, що ми будемо розривати з вами договір на оренду земель людських, які ви орендуєте в нас.
Гарний крок.
Бо ви орендуєте в нас землі і нас же ж труїте. То нащо я тобі буду давати землі, щоб ти заробляв і труїв мене, моїх дітей? Ну це ж, воно ж не відбувається. От сталося, димом пішло десь і розвіялося. Воно ж сіло тут, в цій землі. Розумієте як? Це так само, як вони вносять там. От ще в ці 80-ті, 90-ті роки ми дуже ощадно вносили хімічні добрива, розумієте?
Одна хвилина залишилась. Отже, засіб боротьби з агрохолдингами один з найбільш дієвих. Це коли місцева громада скаже, ми розірвемо угоди на паї, якщо ви не будете дотримуватись законодавства.
У нас виходу немає іншого. Ми оголосимо інший конкурс.
Дякую. Це досвід, про який розповів пан Іван Доскоч, науковий співробітник Національного наукового центру Інститут бджільництва імені Петра Прокоповича, президент Всеукраїнської асоціації маткарів, селекціонер бджоляр. Борімося і поборемо.
Боремось, бо нам тут жити.
Дякуємо за увагу.